У пчелки день рождения и у мамы день рождения. Здравствуйте.
Нюхай тебе тоже.
Пчелка, ти що, запетушився чи що? Що тут тебе таке, я не поняв. Сейчас напишу, що ти петух.
Це що це оце пі, бля?
<laughs> Він не пі, він хороший котик. Такий красивий котик.
Такий красивий котик. Котик, котик.
Ого. Да, в общем, сегодня у пчелки день рождения и у мамы день рождения. И мы уже вчера с пчелкой так чуть-чуть на стриме отпраздновали. А сейчас я їду до мами, буду їй дарить вот такі цветы. Но цветы, если що, купляв не я, а це цветы от подписчицы. Хто угадайте в коментарях, що за подписчица. <laughs> Напишіть в коментарях. А ви скажете, що я мамі подарив. Ми зараз поїдемо в город гулять, я там все буду оплачувати, не знаю, що вона буде хотіти, ну короче. Ну, понятно, що це не те відео там, де я тобі там даю золоту карточку і купляй, що хочеш, но в пределах нормы, скажем так, потому що я ж тоже не мільйонер з трущоб. Так що якось так. Сейчас отвезу цей букетик, блін, дуже красивий. Утром привезли. Та ти що, ай-яй-яй. Правда, я поспав всього 4 часа. Ми в 6 часов лягли, цілу ніч була тривога, дубасили по-страшному. То я покурим.
Это он падает. По звуку падает.
Да, щоб у нас не в'їбав він, блядь.
У нас
Поэтому я не выспался, но надо уже ехать в город. Давай, давай, сейчас занеси. Ой, ой. Здравствуйте, я вже дзвонив ще раз з днем народження.
Нічого собі, дякую.
Це тобі от подписчиці.
Боже, яка краса, дякую. Я в шокі. Так що я потім однесу піду.
Да, однеси, тому що вони.
Привіт. Знюхай тебе теж.
Рождения.
У двох день рождения. Це вообще це совпадение смішне таке. Як ти букетик, гарний?
Вообще.
Пахучий, я не понюхай. Локі його оцінив, він задовбав уже лізти в нього.
Да. Дуже гарний. У мене навіть нема що поставити, так у мене навіть вази немає.
Я п'ятилітрову бутилку обрізав. П'ятилітрову бутилку обрізав і в неї ставив.
Ну, значить, треба мені піти обрізати бутилку ще.
Ну, ріж. Будя.
А я иду такая вся.
Пиво бьется, бьется. Як пчелка співав в Одесі, пиво бьется, бьется. Я иду такая вся. Ой, глаз.
Пивом в стакане.
О, с пивом. Ай, глаз щось попало. С пивом в стакане.
Дайте ж пачку сигарет. Скупилися в Рошені з мамою. Я їй купив якісь там торти, щоб вона на роботу понесла. Гулять підемо і нормально.
Ну, просто гулять підемо, не того, що день народження ще. Тільки на день народження можеш піти за мною.
Ні.
Ну,
Ну сьогодні, короче, поїдемо на Хрещатик. Звісно, на Хрещатик не хочеться, тому що ми там були і не раз, і хотілося б десь іще погуляти, но на Хрещатику ці суші-бургери, які мама дуже любить. І за цього ми туди будемо їхати. Ще мама не може собратися, каже, а отак нормально? А отак. І сто різних образів міняє, каже, а отак. А може отакий лучше?
То, що непонятна погода, жарко чи холодно, чи що. Я взагалі в спортивному костюмі поїхала.
В спортивному костюмі? Так, а як же нарядиться, приодіться?
Не хочу.
Ну, зараз все нарядно.
Валік.
Рубашка, майка, джинсики. А до цього мама надівала штани і рубашку вообще на модному. До цього образ вообще модний був. Ну то сильно офіціальний, знаєш.
Так то на роботу я завтра, щас я запарюся.
Ну то сильно, знаєш, діловий стиль називається.
Ну, завтра я піду в діловому стилі, а сьогодні я не хочу в діловому стилі.
А так нормально.
Що?
Грей бешений.
Не, блін, я пішла. Що ти мнешся, трясся? Пошли.
Уже їдемо?
Да.
А у мами до сих пор Новый год. Merry Christmas.
Ну, так і висіло, як ми заїхали.
Йдемо з мамою на обновочки. Ма, куди ми йдемо?
Куди ми йдемо?
Куди?
Перукарню.
Перукарню? Підстригати коси йдемо, тому що вже заріс по бокам капець. Мама каже, хочу чолку підстригти. А я по бокам чуть-чуть думаю підстригтись, тому що вже заріс. Мене всі там питають, що я буду дарити мамі. Я ж кажу, що я не знаю, ну, дійсно, у мами, ну, я вважаю, що все є. Возможно, їй щось треба, але вона мені за це не скаже. І в прошлом году я їй подарив сумку Armani, а в цьому году у мене бюджет чуть менше, і я вирішив просто провести день з мамою, тобто, там, не знаю, платити за все, що вона там хоче. Піти погуляти, там, заплатити за ті суші-бургери. От зараз парикмахерську приїхали, заплатити парикмахерський. Потім вона хоче на роботу купити різні там торти, піци. І вона каже, що зарплата ще й не прийшла, хотіла мене позичити, а понятно, що, ну блін, ну якось я не хочу, як це мамі позичати. Я просто їй подарю, получається, гроші, тому що те все треба купляти, і це теж не дешево стоїть. В общем, ну якось так, наскільки є можливість, наскільки і дарю.
Плюс у пчелки сьогодні день рождения, йому теж на днях подарок подарив. І помимо цього всього, я ще собираюся, поки що не буду розказувати, що собираюсь, але ви скоро побачите, і там мені понадобляться деньги, поэтому, походу, всі деньги, які були на машину, вони підуть не туди.
По текстурі різне. Це йде наискосок, а та йде рівно.
Короче, отпускай та й все, не ходи.
По текстурі.
Оце тут народа кишить просто. Походу, зараз на Хрещатику людей буде просто море. Сьогодні ж неділя, я забув про те, що сьогодні неділя. Людей куча просто, метро все забито.
Це ще не сильно.
Що?
Це ще не сильно.
Це ще не сильно? Ні, ну тут да, тільки що як ми проходили, що пройти немає як.
То, що такий поїзд прийшов.
Ну що ж ти опровергаєш оце ці? <laughs> Разрушительниця міфів. Ну ладно, людей не так уж і багато. Коротше, не знаю, що там мамі погано. Каже, давлення у неї. Вона утром поміряла, випила три таблетки, нічого не допомагає. Зайшла в аптеку, їй поміряли, сказали, що ще й пульс якийсь там не такий. І давлення, і пульс, і непонятно чого, і таблетки не допомагають. Я не знаю. Каже, наверно, зараз оці суші-бургери поїмо та поїдемо додому, тому що мені погано. В итоге зараз, може, ми поїмо і стане лучше, я надіюсь, но поки що то вона все время їде і каже, голова болить, голова болить. Возможно, из-за того, що вчора були сильні обстріли, вона сильно перенервничала, или я не знаю из-за чого, ну, короче, якось отак. Ой, думав, нормально погуляємо по городу, походимо, а вона щось вообще таке, не знаю. Чи заболіла, чи що, я кажу, може, та температура, із-за цього оці всі різні симптоми. Вона каже, та ні, яка температура, каже, у мене немає температури. Короче, непонятно вообще, що происходит. Що, як тобі на Хрещатику?
Як завжди. Позитивно, сумно.
Голова до сих пор болить?
Да, я не знаю, що за аптека ще зайду, воно тут є.
А може просто надо суши-бургер з'їсти, все буде нормально?
Да, якби я б не проти.
А що ти хочеш в аптеці?
Щоб тиск зміряли.
Ще раз?
Ну, а що?
А, я знаю рішення проблеми.
Яке?
Дивись, отам он дальше воду розбризкують, щоб жарко не було.
Мені не жалко.
Тобі треба зайти, щоб тобі, знаєш, ну, освіжило після цієї дебільної ночі, і типу нормально буде. Ми з пчолкою тут самокатами каталися.
Я зайду спитаю, міряєш?
Подорожник? Ну зайди. Опа, та нормально нічого. Диви, як. І що? Сильно мокро? Клас вообще.
Ну мені не жарко, щоб ти тут.
Освіжає. В смысле не жарко? Ти не жарко?
Ні.
Клас, диви, як малий балдіє.
А що? І що?
<laughs> Офігенно, диви. Вообще освіжає класно, вообще класно зробили. Потому що жарюка ужасна. Мама зайшла в аптеку, каже, що чуть-чуть вроде давление падає. Давление? Подожди. Ти кажеш давление і пульс.
Да.
А це связано или нет, ці штуки?
Ні, що серце.
А пульс ти мірила?
Високий.
А?
Високий.
Ну, давление падає, пульс.
Чуть-чуть.
Ну, 70 должен.
Так ми що, дальше будемо гуляти чи ні? Ну, сейчас візьмемо суші-бургери і побачимо, да?
Да.
А ти, кстати, хочеш рол или хот-дог?
Не знаю, сейчас подивлюсь. Рол. Так як...
Ми з пчелкою хот-доги їли вкусні.
Не знаю.
Може, хочеш хот-дог?
Може, і роли.
Може, рол, каже. Я рол, кстати, не пробував. Наверное, сьогодні візьму, попробую рол, тому що в прошлі рази ми з пчелкою брали оці хот-доги, типа суш. Щоб ви понімали, предлагаю мамі київську перепічку. <laughs> Кажу, подивися, яка там очередь на неї. Вона каже, ой, ні, не хочу. Оце очередь на київську перепічку. Блін, оце. Очередь на київську перепічку. А на суші, що тут спроса, походу, взагалі немає. Ідем, ні?
Куда? По перепічку?
Ось, ні. А по перепічку?
Да, да, да.
Хочеш перепічку?
Ні.
Ось все. Даже очереди нема. Вибирай. А, ну, бачите, які довольні лица. Оце у нас такі зараз будуть. Опа. Взяв таку штучку, яку в прошлый раз мама розхвалювала. А це ось хот-дог такий. Мама заказала, каже, хочу з креветками. <laughs> І що скажеш, ти вже попробувала, як тобі?
Смачно.
Мені інтересно, що в итоге більше понравиться, рол или оця ж. Ой, точніше, хот-дог или оцей рол. Бо рол уже мама пробувала, а хот-дог ще ні.
Тебе трошки собирався.
Но мені кажеться, що хот-дог тобі більше зайде. Він, кстати, більший вроді. Да? А?
І той те вкусно.
Цей холодний, а хот-дог теплий. Що ти скажеш, що тобі лучше?
Не знаю.
Ну, я скажу, що мені хот-дог лучше. Я просто до цього роли не пробував, але попробував рол. А хот-дог набагато вкусніше. Влад був прав. Я Владу говорив, що та ні, наверное, рол вкусніше, але я попробував рол, він холодний, там більше риса, менше риби. А тут хот-доги, там більше додають риби і менше риса. Офігенний хот-дог. Здравствуйте, Гапанович Данил, звезда Ютуба та і Тіктока.
Що нахуй ти сумку вийшов?
А?
Нахуй ти сумку вийшов?
Ми в магазин їдемо.
А,
І мусор треба винести.
ну це я понял.
Що, як тебе діла? Всі спрашують, вже задовбали мене. По поводу тебе спрашувати. Всі думають, що ти там, я не знаю, коні двинув, или я не знаю.
Да, ну, почти.
Всі пишуть, а де Гапі, де Гапі дівся? Ну, конечно, большинство, ну, процентів 70-80. Та давай я тут сейчас. Процентів 70-80, ну, спрашивають нормально, де Гапі, а 20% пишуть, де той очкатий хочу йому пізда дати.
Окей.
А?
Дай угадаю, це тільки на неї закопом може так.
<laughs> Да, Ірзакопа. Що там, як в Воронцовку з'їздив? ТЦК не ловило? Опасно там зараз в Херсонській області, не опасно, їхати можна, не можна?
Опасно, опасно.
Опасно в якому плані?
Ебашат дронами, блядь, и артиллерией постоянно.
ТЦК или? А видно прям дрони, да?
Да.
А по машинам що скажеш?
Летаем. Что по машинам? По машинам тоже можут ебашить.
Ну, да.
И, ну, желательно не останавливаться, <laughs> когда едешь.
То есть постоянно і ще й на скорості надо тулить, да?
Особенно если едешь на Марьинке. Ну, не то, что на скорости, но да. Лучше не останавливаться, там, знаешь, коло знака Дніпропетровськ или ще десь, блядь, стоять.
А скільки ти побув там?
Та днів 10, чуть менше.
І що, як ти непривично в Києві, коли назад вернувся?
Да я, це, як будто я перший раз їжджу цей Воронцов. Вже.
Ну, довго важко там знаходитися тобі, или ні?
Мені нормально.
То есть ти міг би ще сидіти?
Я міг би.
Я думав, ти скажеш, типа,
Ну як, там скучно, все понятно.
як це дома скучно?
А, скучно.
<laughs> Ну, потому що всі повиїжджали, наверное, поэтому і скучно.
Ну, типа, ну да, там типа нікого почти немає, а як хтось є, то це типа так. Типа я єдине, все, що там займався, це я часов 12 в час просипався. Сидів там в телефоні, либо на макі дивився фільми десь до часов 5. Потім за мене заїжджав наш коріш, блядь, ми просто катались по Воронцовці на машині і все.
Угу.
І там же ж комендантська до 9, і типу 8 ми в основному роз'їжджались, все.
А в самій Воронцовці щось помінялось? Ну, новеньке, типа, щось.
Там якийсь магаз відкрився, якому, типу, делають оці хот-доги, короче,
Нічого себе!
делають оці нові, блядь, як вони називаються.
Воронцовка продвигається.
Да, ну там дорого, конечно, як для Воронцовки, пиздец. Там київські ціни, типу, поняв, в Воронцовці, типу, поэтому там всі такі, типу, особенно наш кореш, блядь, постоянно такий, типу, дорого.
Угу. <laughs> А ти по розценкам київським такий, так це дешево, да?
Я такий, да, типа, норм.
Що то, типа, що?
<laughs> Типа норм, типа, обычно цена.
Приїхав з Києва мільйонер з трущоб.
Ну, я не миллионер, конечно, но, блядь, типа норм.
Но мог собі позволить ходожика лупануть.
Тогда.
Вкусний?
Не.
Не?
<laughs>
Що там, мені ніхто привіт не передавав з Воронцовки?
Ну, це Жека спрашивав, да. А так особо. Ну.
Ех, так і знав, що мене всі забули, скотіни.
Так там, блядь, там почти 90% людей, яких ти бачиш, це, блядь, або старі діди, або малолетки, яким по 13-14 год.
Ну хоча да, там нікого немає.
Ну, може там 15.
Бо всі повиїжджали.
Там нашого возраста почти немає нікого.
Да. Жалко, жалко. Редкое явление. Гапі взяв пакет і даже не возмущався. <laughs> Вместо мене не за пакет. Чудо произошло, це все-таки возможно. Я думал, це невозможно вообще така движуха.
Ходимо наганять.
Стоїть богатырь. Ничего себе ты пакет еще держишь. Гапанович Данил, а Мамадов Акенріл, стоїш? Поспали з Гапі десь полтора или 2 часа, не виспались вообще максимально. Гапі каже, що він вообще як будто не спав. Да?
Угу.
<laughs> Не, ну що, ти часик не поспав?
Та ощущение, как будто нет.
Голова типа болить?
Нет, как будто я не спал.
А я, щоб ви понімали, що сьогодні час поспав, или два. Ну, десь так. Що вчора? Часов десь 4 поспав или 3. І за те, що в мене був пчолка, а вчора ми засиділися, типа, вообще тоже так же само, і поспали пару часов буквально. Я б міг би дальше спати, но мама попросила, щоб я їй поміг перевезти торти, піци, или я не знаю, а, піци вона буде заказувати. Короче, торти і всякі приколи, які вона купила на роботу на день рождения. І потім після цього я планую сразу вернутися додому, поспати, я не знаю, часа може 4-6, і поїхати до Андрія. Наверное, 6 надо поспати, потому що позавчора я 4 часа поспав, сьогодні 2. Ну, щоб чуть-чуть выровнять, скажем так, баланс, потому що реально, блин, глаза офигевші у мене.
Як ти заїбав пиздить, голова болить нахуй.
Голова? <laughs> Ну, зараз у мене голова чогось не болить. Коли я тільки відкрив глаза, да, боліла. Я покупався і все нормально, но глаза капець як болять. Голова вообще не болить, а от глаза, я кажу, що прям вообще варені в мене. А ще прохладненько зараз на вулиці. <laughs> Та ще й холодненько. Все? Фига себе ты быстрый. Ну, сейчас носочки одену, кедики, та й полетел. Отдав Гапі свою курточку, <laughs> потому що холодно. Я одів першу попавшуся, якщо в мене є, щоб накинути. А воно, блін, ну, как бы неудобно. Кажу, може, Гапі, може, ти одінеш? Та давай, блядь, быстріше, мене таксист, давай, блядь, быстріше. До цього казав, що таксист фіг знаде, вже каже, давай, быстріше, быстріше, быстріше.
Вода їхала, блядь, ти собирався 3 часа.
Скільки 3 часа, я взувався просто.
Ну да, вже довго взувався, пиздец.
Тю. Я виглядаю ще як американський бомж якийсь. Модник угодник сказав, що йому не холодно вже. Гапі жирує, на електричках їздить, на Ford Fusion. Так, а я відправляюсь, тю, зря курточку дав. Думав йому дати курточку, щоб холодно не було. Він взяв перед виходом, зняв, а я як дурачок в цій йду, яка маленька. О, блін, ну конечно, да, поспали ми дуже мало. Ну нічого. Сейчас отвезу маму, вернусь і висплюсь. Я ще тільки покупався, Гапі каже, а чого ти в шапці? Я кажу, тому що я тільки покупався, кажу, голова мокра. А, ну ладно. Так що давно я, кстати, не їздив в ту сторону. Мама ж працює в офісі, в якому я раніше працював. Я вже не працюю туди. Получається, скільки я вже не працюю? 2 или 3 місяці. Я якось один раз їздив і все. Давно там не був. Інтересненько по цьому маршруту проїхатися, подивитися, що там.
Крашенными кончиками пару, я почти без меня, а почти без меня.